Син пані Галини Олександр Усачов служив в лавах військової частини тридцять одинадцять Національної гвардії України за контрактом з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Початок повномасштабної війни зустрів в Маріуполі, куди відбув на ротацію на початку лютого дві тисячі двадцять другого. З кінця квітня дві тисячі двадцять другого рідні криворіжця втратили з ним зв'язок. Втім, на початку квітня дві тисячі двадцять третього родина отримала звістку підтвердження, що герой загинув п'ятого травня дві тисячі двадцять другого в оточеному Маріуполі. Світлина та інформація про сина містянки є в новому музеї російсько-української війни.
Кожен раз, коли тут буваю, я згадую слова сина, коли він розповідав про перебування на Азовсталі в Маріуполі, які випробування мали пройти. Тут можна отримати наглядне представлення. Я всім своїм рідним, друзям та знайомим раджу відвідати це місце, щоб всі прийшли, подивилися, яка колосальна робота тут зроблена, як всі етапи нашої історії чітко розділені по етапам, які тут є реальні військові артефакти нашого сьогодення.
Умовно, сам музей розділений на окремі кімнати, які уособлюють собою різні етапи російсько-української війни. Період АТО та ООС з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року, початок повномасштабного вторгнення. Є окремий стилізований бліндаж морпіхів та блокпост нацгвардійців, справжні уламки смертоносного заліза, міни, ракети, снаряди, дрони-розвідники та навіть знешкоджений практично в повному розмірі шахед. Окреме приміщення присвятили пам'яті загиблих захисників та захисниць, а також цивільних жертв ворожих атак та ударів по місту. На спеціальних екранах світлини та дані про містян, чиї життя обірвала клята війна.
Мороз по кожі йде, дуже об'ємна робота. Заходиш, і сльози самі на собі наворачуються, тому що скільки наших хлопчиків, чоловіки, дружи... і дружини, і брати, і сестри тут. Робота дуже об'ємна, дуже вдячні ми тим, хто робив цей музей нашій в Раді оборони. Вікторія Самойленко. У мене сльози наворачуються, тому що я можу про кожного з цих хлопців сказати. Я вже десять років з ними, то я можу про кожного сказати, в кого є родина, хто як, де загинув.
Свою роботу музей російсько-української війни розпочав першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут вже побували поважні гості з числа армійців, командувач Об'єднаних сил зе ес у Михайло Драпатий, який на початку повномасштабного вторгнення обороняв Криворіжжя, почесний громадянин Кривого Рогу, командувач Національної гвардії України Сергій Півненко, очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. І хоча музей російсько-української війни працює в Кривому Розі з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, необхідності створення такого місця пам'яті кривавих подій новітньої історії України в криворіжців сумнівів немає. Навряд чи можна знайти нині хоча б одну родину в нашому місті, яку б не зачепила ця війна.
Безумовно, це ну, пам'ять нашої громади.
Навіть питання так важливе.
М, Я вважаю, що потрібно, м, щоб створили такі музеї, щоб люди запам'ятали, що таке війна, і не- ніколи не забували про це.
Музеї завжди потрібні. Покоління повинні знати, що це таке. І прощати росіянам не можна таке.
Я думаю, що варто, тому що багато хлопців наших гине, і більшість навіть не знає. Я ось дивлюся соціальні мережі, питають у молоді, а хто це такий?
Щоденно музей російсько-української війни відвідують кілька організованих груп гостей. Приходять, аби особисто побачити справжню сучасну історію міста та України, військові артефакти та актуальну інформацію про збройні підрозділи, видатні постаті діячів, які обороняли Криворіжжя в найскладніші часи.
Музей створено за фінансової підтримки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула і безпосередньо за участі громадської організації «Набат Кривий Ріг». Головна мета створення музею – це патріотичне виховання, це показати мужність і героїзм наших воїнів, які сьогодні ось уже четвертий рік повномасштабної війни, дванадцятий рік війни на сході нашої держави з Російською Федерацією, яка прийшла в нашу землю, воюють і мужньо захищають нас.
Музей російсько-української війни працює по буднях з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль за адресою вулиця Кобилянського, сто дев'яносто дев'ять, в Центральному міському районі. Для групових екскурсій потрібне попереднє звернення за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Ірина Симкович, Перший міський.